Що хіба що йдемо до того? Ага. Бачиш? Не, ну я понял, понял.
Ти водички привіз нам? Знав, що тут пацани працюють, водички мінеральної.
сімнадцятого квітня о дев'ятій годині нуль п'ять хвилин на оперативно-диспетчерську службу головного управління надійшло повідомлення про пожежу в загальноосвітній школі першого та другого ступенів села Слобідка Острозького району. За вказаною адресою негайно було направлено два відділення на автоцистернах на чолі з керівником, начальником частини. Прибувши по місцю виклику, вогнеборці провели розвідку та встановили, що пожежа охоплена все, весь дах школи по периметру. На ліквідацію в цілому було залучено три одиниці техніки та шістнадцять чоловік особового складу. На місці події працює слідчо-оперативна група правоохоронних органів та оперативна група співробітників управління надзвичайних ситуацій. Зі слів очевидців було встановлено, що пожежа виникла задовго до моменту повідомлення на лінію сто один. Причина пожежі та збитки встановлюються.